Який Bluetooth, блядь? Ікпорт, нахуй. Bluetooth, блядь. Ой.
Ну, це
Ну, я ще, можна сказати, що з інтернетом, реально з інтернетом, я познайомився аж років, блядь, в 17-18. Отак от. Не раніше. У мене не було комп'ютера. У мене була приставка 8-бітка, і потім все. <laughs> Пропасть нахуй. І я собі аж в 21 рік, ми вже з Марго жили разом і купили комп'ютер. З'їбать, це перший свій.
Да.
Мені батя ніколи комп'ютер не купляв. Хоча бабки були. І день народження. Пап, купиш комп'ютер? Хорошо. Горний лісопед, нахуй. Зато самий охуєнний. І я, блядь, все, мене не бачать Нахуй той комп'ютер.
Все, комп'ютер вже не потрібен.
Пап, купиш комп'ютер? Да, гантелі, блядь, на. Ще день народження. Купиш? Да, на тренажер, блядь. Все. Комп'ютер сам собі купиш.
Бачиш, зато, да, зато ти сам собі комп'ютер купив.
Я вважаю, це правильно було.